Польща сплачує за Україну кредит. Такі заголовки почали з'являтися останніми днями на різних новинних сайтах Польщі. Давайте розбиратися, що це таке. В 23-24 роках Європа виділила, там, видала, надала багатомільярдні кредити для України, <clears throat> в яких відповідно є відсотки. І щоб не навантажувати Україну додатковими боргами, європейські країни згодилися самі сплачувати ці відсотки. Польща одна з них. Отже, у 2024 році Польща заплатила понад 100 мільйонів злотих відсотків за кредит, який отримала Україна. Польща зобов'язується сплачувати ці відсотки до 2027 року. Чи вигідно це Польщі? Вигідно, поки Україна тримається, безпечний східний кордон. Українців в Польщі багато мільйонів, ну мільйонів, ну більше, ніж мільйон українців в Польщі працює, платить податки, веде бізнес. Ну і третє, це позиція Польщі в ЄС як лідера у допомозі України. <clears throat> Відповідно, з'являються люди, які дуже негативно до цього відносяться, так, але кредити вже видані, все підписано, і це політика, так що тут уже нічого не зробиш. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях.